60% моїх пацієнтів – це військові. Я це встановив, тому що за 5 днів у мене було 10 замовлень, і 6 з них пішли до військових. Сьогодні у мене 3 замовлення ендотерапії і одне йде військовому. Що мене не може не втішати, тому що хлопці розмовляють між собою, вони відчувають ефект, кажуть своїм товаришам і замовляють, головне, зі знижкою. Чому для військових це важливо? Ультимативні навантаження, стрес – це все пригнічує тестостерон просто в нуль. Тому, щоб хоч якось морально навіть витримати це і, звичайно, фізично допомогти собі, ендотерапія – це найкраще рішення. Просто немає іншого. Інше рішення – це просто взяти вас і стероїдами заштиряти, піднявши ваш тестостерон. Але це веде до наслідків безпліддя, атрофія тестікул та багато побічних. Тут нічого ширяти не треба, це буде ваш тестостерон, і він підніметься.